Добрий ранок, я світанок. У нас сьогодні з вами Get Ready With Me. По голосу чутно, да, що реально ранок. І ми з вами вперше за всю історію каналу, незручно говорити з маскою на обличчі, виявляється, історію, ну наче <laughs> десь років, буквально за рік каналу я ні разу не знімала з денним світлом. От сьогодні і попрактикуємо, як то воно. За вас. Неприятно. Я у спальню приволочила всю свою етажерку з косметикою. Мені потрібно дуже швидко зібратися, в мене є буквально хвилин 20. При цьому мені треба привести себе в порядок, на волосся не звертаємо уваги. Уявляємо, що його немає, я щось зроблю прилічне. Думаю, навіть разом з вами щось прилічне на голові зробимо. По плану, що швидко зібратись, ну і в цілому, да, от это вот, зібратись не тільки на обличчі, а і головою, бо щось я вообще... Да. Тож, це мій перший Get Ready With Me на Ютубі. Сподіваюся, вам сподобається. Я її приклеїла, наче вона мені допоможе, знаєте. Реально, я зранку така запухша прокидаюсь. Тим паче, що я цю ніч спала години 3. Ну, якщо 3, то добре, то от прям добре. Я сподіваюся, Get Ready With Me вам сподобається. Мені сподобається його знімати. Та що ж таке? Мені сподобається його знімати. І одразу на початку відео нагадую вам поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо не підписані. Це допоможе моєму каналу швидше розвиватись. Коротше, погнали. Я думаю, що можна вже знімати її, що вона щось та вже там і мала зробити. О, Господі. О, Господі. Ось це теж вже мало щось зробити. І так, куди я збираюсь взагалі? Перше, просто себе вигуляти елементарно, тому що вчора я на вулицю не виходила, в мене на це банально не знайшлось часу. Сьогодні я хочу вийти, прогулятись, випити кави і купити подаруночки. Я завтра їду до батьків в гості, і я не вмію їздити до них з пустими руками, тому я хочу купити якихось прикольних приколдесів, тим паче Миколайчика. І, так сказати, зайчик по дорозі передасть їм подаруночки. І прадочки. Обов'язково щось хочу купити прадочки. Прадочка – це така замечательна собачка. Ви б знали, ви б її бачили. От якщо б ви її бачили, якщо б ви з нею якось взаємодіяли, ви б закохались в неї точно так само, як і я. Це якась феноменальна собачка, вона настільки розумна, вона настільки класна, вкладаємо брови. Вона настільки класна, вона настільки компанійська. Вона виглядає інколи зловіще, люди пугаються її на вулиці. Але вона супер добра, от прям вона булочка, вона бусинка. Вона солодкий круасанчик. Так, брови. Блядь, ну на голові, конечно, да. Ще мене все обсипало. Конечно же, конечно же, конечно же, хто б сумнівався. Прям full glam makeup робити я не буду. І мені треба реально, ну, те, що просто мене освіжить. Здається, закінчується гель. Дуже-дуже шкода, що він закінчується. Він мені дуже подобається. Він прям вау.
Він мені, мабуть, подобається навіть більше, ніж віск від Зола. Віск від Зола теж крутий, теж класний, але формат, те, що потрібна якась окрема щіточка, потрібно лізти в баночку тією окремою щіточкою. Мені не завжди подобається. Щось сьогодні з бровами не срослось у нас. Ну ладно, ладно, упустимо цей момент. Переходимо до консилера, переходимо до маскування всяких приколів. Мене з цієї сторони завжди чомусь обсипає. Хоча, ну да, я на цій стороні сплю. Логічно, логічно, що мене з цієї сторони буде трошки більше обсипати. Консилер Ламель з нової колекції Cloud Matte, Matte, Matte. Теж мені він дуже зайшов. У мене відтінок 03N. Ми його з вами оглядали у перших враженнях, в оглядинах. І він мені з першого разу сподобався, і я зараз після оглядин ним супер активно користуюсь і максимально ним задоволена. Прям дійсно робочий консилер. Єдине, що це? Що це? Єдине, що його перед використанням потрібно отак от, прям отак класно, добре збовтати, тому що він там окислюється. Ну тут, в принципі, і вказано на упаковці, що його потрібно збовтувати. Він окислюється, він стає якимось кольором більш жовтішим, теплішим. Коли отак його поробиш, все пропадає. Що це? Я не знаю, чого це так відбувається, але факт залишається фактом. Тушуємо мокрим спонжем. Ще я дуже хочу зайти в Сінсей і в швейний. По-перше, в Сінсеї класні банти бачила, але я не знаю, чого я їх тоді не взяла. Хочу взяти ці банти і почепити їх на двері. На двері, які у нас в спальню, і двері, які в ванну. Я думаю, це буде виглядати гарно. І в швейний хочу взяти бордовий фатін і зробити бордовий бант на кухню. На кухонну фурнітуру, яка зверху відкривається, де там стакани, це вся фігня. Хочу зробити туди бордовий бант. Мені здається, буде гарно. Ще хочу подивитись, які є віночки новорічні. Поки що просто подивитись, в будь-якому разі я їду, в мене не буде часу займатися його створенням, прикрашанням. Тому подивлюсь, що там є, і вже назад як повернусь, а я їду, в принципі, надовго, більше ніж на тиждень, скоріш за все, поїду. І вже як повернусь, хочу взяти віночок натуральний, натуральний, тому що у нас одна ялинка штучна, друга ялинка штучна. Ну, поки що на рахунок другої ми думаємо, чи будемо її ми залишати. Але у будь-якому разі ялинка штучна. І всякі приколдеси, здається, ви вже бачили на, як це називається? Сервант, в залі сервант. Він з такою теж яловою гілочкою, з бантиками, то вона теж, звісно, штучна. Що у вас взагалі по новорічному настрою? В мене в цьому році, от знаєте, за останні 3 роки приваліло. Я з середини листопада прикрашаю, ми вішаємо гірлянди. Новорічну гілку ми взагалі повішали теж в середині або наприкінці листопада.
Я в інсту викладувала, якщо ви підписані на інсту, ви, думаю, бачили. Коротше, що тут прям, бо попередній рік я пам'ятаю, що взагалі ніякого новорічного настрою не було. Ми зустрічали Новий рік вдвох з чоловіком і з вікна спостерігали за салютами. І оце такий був Новий рік. Сподіваюсь, в цьому новому році якось буде краще. І, ну, поки що по настрою в мене настрій є, в мене є бажання прикрашати, в мене є бажання займатися цими всякими приколами з приготуванням різних цікавих штучок, подаруночків. Ну, якось, знаєте, хочеться все ж таки хоч якогось свята, хоч трошечки свята. Сьогодні ще, до речі, заберу гірлянду і ми почнемо прикрашати ялинку, яка тут стоїть. У нас була менша ялинка, ми її прикрашали, знову ж таки розповідала в інстаграмі. Ми меншу ялинку з минулого року прикрашали, вирішили в цьому році робити її без іграшок, тільки з маленькою гірляндочкою, яка на дротику, на проволочки, да, і обмотати її на гілочки, для того, щоб вона просто, просто гарно світилась без іграшок. І ми наматували цю гірляндочку на йолку, я така, блін, так прикрашу, йолочка така маленька, ялиночка така маленька. Хотілося б більшу, хотілося б якусь пишнішу, вищу, а вона прям така реально маленька. Я така, хотілося б більшу. У нас рідко коли були такі прям великі ялинки, ми зазвичай щось таке поскромніше ставили. На наступний день він приходить з роботи і приносить більшу ялинку. Більшу, пишнішу, її треба тільки розправити. І вона взагалі дуже-дуже гарна. Теж ми її не будемо прикрашати іграшками. Я якийсь собі хочу ще новорічний макіяж придумати. Звісно, вам буду знімати різні новорічні макіяжі в планах. Ну, в планах так, а як там буде, сподіваюсь, що в мене вистачить часу на всі мої плани, бо в грудні, як зазвичай, коротше, планів стільки, як за весь минулий рік не було. Сьогодні тільки четверте, п'яте. Сьогодні 5 грудня, а я вже за грудень так замахалась, як собака. Стільки всього було зроблено, і плюс по основній роботі теж, знаєте, кінець року, всі звіти, всі приколи, все в останній момент робиться. Коротше, приколи. Так, а що я наносила взагалі? Сісішечка від Lumene, люблю, обожнюю, прекрасно. І червоні рум'яна від Ламель з колекції Флемі. Там у Ламель, до речі, нові продукти мають скоро з'явитись. Обов'язково буду брати на огляд. Дуже хочу спробувати їх желейні рум'яна. Якщо ви не чули, що у них виходить з новинок. У них виходить, значить, що я шукаю? Ага. Якщо ви не чули, що у них, значить, виходить? У них виходять желейні рум'яна в стіку, по типу, як були у Milk, чи є у Milk. Дуже цікаво їх спробувати. Тінт по типу, як був в колекції Флемі. Цікаво, що там по кольорам буде.
Пудра, як продовження цієї колекції Cloud Matte, Cloud Matte, матова, суперматова пудра. І щось ще. Дві підводки, але не там якісь не супер новинки, більш схоже на перезапуск. І щось іще там має бути. Коротше, мені от супер цікаво по тінту, чи він такий самий, як був у колекції Флемі, і по румянам. От ось ці продукти мене прям дуже цікавлять. І, до речі, підводки теж мене цікавлять, тому що я прям, знаєте, я амбасадор стрілок до ушей. Я вважаю, що вже можна себе так назвати. Я вважаю, що це звання абсолютно моє. Знаєте, я сьогодні, до речі, не буду робити стрілки, бо часу на макіяж залишається не так багато. Мені цікаво, як ці підводки будуть працювати, наскільки вони будуть стійкими, наскільки вони будуть нормально виглядати на очах, в тому плані, чи не будуть вони глянцевими. Ненавиджу глянцеві підводки, люблю матові, коли воно застигає в матове. Не знаю, чи зараз роблять взагалі ще глянцеві підводки, але інколи трапляються. Що на очі тільки що наносила тінюшка, рідка тінюшка від Eveline з колекції Flower Garden. Це відтінок, що за відтінок, що за відтінок? 01. Так, 01. Прикольний, я стала ним частіше користуватись. І в якості сіяшечки від Patricia Ledo, теж з вами в оглядинах воно було. Користуюсь кожен день, мажусь ним як дурна, куди тільки можна. Наскільки прекрасна штука і в якості хайлайтеру, і в якості тінюшок, і як самостійний продукт на очах класно виглядає, і як топер. Ну, Patricia Ledo дивує. В них там, до речі, теж щось дуже багато всяких приколів нових повиходило. Я не все ще встигла спробувати, я все ще хочу намазати губи хоч якимось блиском, бо у вас теж, да, сохнуть губи, я впевнена, бо батареї шмалять, і начебто світло ж забирають, вони в якийсь момент перестають гріти, але все одно в мене шкіра почала сохнути. У мене і шкіра, і губи, і руки. В мене ніколи не сохнуть руки, тому що я гіпергідрозник. Я зазвичай завжди мокра, а не суха. А тут що-то прям все сохне і сохне. Прикольний зволожуючий бальзам, ось цей, ось так виглядає. Мег Мак в Ватсонсі. Чи це прям торгова марка від Ватсонса, чи вони тільки ексклюзивно у Ватсонсі представлені. Колір рожевий, рожевий, але класно зволожує. Все одно я його потім стираю і вже іншим чимось фарбуюсь. Що ще нам зробити такого? Мені брови не подобаються, взагалі не подобаються. Надо щось з цим зробити. Може, так краще? Ну, сумніваюсь. І так.
Контур на повсякдень я не люблю, я ігнорую його існування. Ну, інколи роблю, звісно, але так, в принципі, стараюсь. Бля. Извините. Я забула, що вона в мене відкрита, я нею там чуть тарахтіла. Прекрасно, просто прекрасно. Це пудра від Eveline. До речі, теж з нещодавних оглядин, якщо не бачили, заходьте, подивіться. Класна пудра, суперськи матує. Взагалі вона предназначена для зони під очима, але хто нам забороняє користуватись нею на все обличчя, якщо вона класно працює. Вона не прозора, вона має якийсь трошечки розуватий колір. Я нею так обільненько мажусь. До речі, що я взагалі почала за ламель вам розповідати? Я дуже б хотіла побачити цьогорічну новорічну колекцію, якщо вона буде, звісно, поки що ніяких анонсів не було. Єдине, клас. Єдине, що я оце почула, що є просто нові продукти, типу як до основної лінійки доповнення, що це, наскільки я зрозуміла, це не лімітки. Я вся в пудрі, вибачте, я вся в пудрі, просто вся. І я її знову не закрила. Ладно, я буду старатись тримати в голові, що я її не закрила. Кава животворяща, просто животворяща. Так, стрілки малювати я не буду. Може, в блиск, до речі, ще зайду, подивлюсь. З'явились олівці від LN Pro у 107-му відтінку на мейкапі, я точно бачила. Я не стала замовляти, бо я хочу прийти і купити їх от так от. І я сьогодні зайду в блиск, в блиску представлений LN Pro. І я сподіваюся, що в блиску вони будуть в наявності, тому що я вчора заходила в простор, який у мене тут є на районі, і їх не було в наявності. Вообще, ви розумієте? Ви розумієте, їх не було в наявності. Якщо я сьогодні і в блиску їх не буде в наявності, я їх замовлю. Мені подобається, що у мейкапа є кур'єрська доставка прямо до дверей буквально. Але от інколи, коли я десь не вдома і треба підлаштовуватись під те, щоб кур'єр тобі доставив цю посилку, а особливо, якщо тато там, ну, типу, не з дому людина працює, мені дещо простіше в цьому плані, бо я з дому працюю. Я зараз їду, і, типу, вдома нікого не буде в робочий час, коли кур'єри доставляють посилки, бо чоловік 12 годин на зміні, він не зможе просто фізично забрати, то, скоріш за все, просто тоді новою поштою. Головне, щоб вони ще були в наявності. От головне, це саме головне. Що якийсь сьогодні clean girl? Я не люблю clean girl. Це взагалі не моя естетика. Надо хоч тоді вії якісь пообільніше намалювати. Щодо LN Pro ще, до речі, в них також з'явились новиночки. Румяшки, контур. Румяшки і контур, і все. Румяшки і контур, здається. От, типу, в такому от пакуванні з пуховочкою, з помпочкою. Там такі якісь супер ніжнячі кольори, от, до речі, для Clean Girl.
Я вже, мабуть, як повернусь, буду їх брати і тестувати хоча б по одному відтіночку. І туші в них, до речі, нові з'явились, які я ще теж не пробувала. І мені ще їде посилочка з Notino, як я якраз як повернусь, мені доїде посилка з Notino. Там теж різні прикольні штучки на огляд замовила. Коротше, грудень обіцяю у нас бути активним. Туш, до речі, від бренду Astra брала в блиску. Ось так вона виглядає. І спочатку ми її з вами оглядали у перших враженнях, не пам'ятаю, чи в цих, що крайні, чи ті, що були перед ними. Вона мені не сподобалась, вона була... Ну, вона і зараз якась дуже дивно нафарбувала мені вії. Може, це просто я, що відвлікаюсь на розмови. Вона мені спочатку не сподобалась тим, що вона була супер якась жирна, знаєте, і вона прям кусками лягала на вії, вона прям кусками лягала на вії. Вона зараз трошки підсохла і стала в рази краще. Як, ну, в принципі, мабуть, як і будь-яка туш трошечки підсихає і згодом стає краще. До речі, от мені ще сьогодні ввечері буду збирати косметичку з собою в дорогу. Ось ці пензлики манюнькі від Real Techniques, Real Techniques. Їх набірчик така класна штука. Слухайте, вони, по-перше, ось, до речі, ось цей. Вони, по-перше, супер м'які, класно наносять продукти. А по-друге, от мені їхати і мені з собою взяти, ну, прям, я вважаю, супер. Що по губам? Давайте ми це зітремо. Ну да, якась ніжнятіна вийшла. Ну ладно, у мене вже нема часу. І в мене новий блиск від Maybelline, відтінок Bubblegum. Рожевий. Рожевий. Я буду без олівчика, просто блиск. Просто рожевий блиск. Не те, що він прям супер рожевим на губах виглядав, але дає таку приємну розовінцю. І пахне. Ну, в них, здається, ця лінійка вся пахне однаково якоюсь такою жжонною карамелькою. Так, тепер ще треба щось сообразити на голові і одягнутись, і можна мчать. Ні, ну, можливо, на голові буде достатньо просто розчесатись. Я не знаю, ну, ми побачимо. Бо я не розчесувалась. Я на ніч заплітаю собі косичку. І класно, що вперше є, ну, типу, да, якісь волночки. Я мажусь таким кремом нічним від Gliss для волосся. Мені прям подобається. Ну, я вчора, здається, переборщила. Щось трошечки отут прям жирнувате, якесь воно залишилось. Ну, він прям класний, він реально, він суперськи зволожує волосся, наповнює його. Головне просто його не борщить. Ну, я прям, знаєте, так вчора від душі щось ним намазалась. Тому я думаю, що хвостик буде найкращим рішенням з цим хаосом на голові. Да, там ще вітер, до речі. Коротше, да, 100% хвостик будемо робити. Мені, до речі, подобається, коли хвостик такий, типа, трошки накручений. Блін, з цим зализаним хвостом реально якась clean girl. Я щас ще шубу свою не цеплю. <laughs> Точно. <laughs> Да, в цьому році всі в шубах. Всі, всі, кому не лінь. Я називаю це китайський old money. Бо шуба ця це фабричний Китай. Я, до речі, завжди, коли роблю хвостик, беру з-під низу якусь пасмочку довгеньку, стараюсь довгеньку знайти. І обмотую отак от навколо резиночки, щоб її не було видно, і там защіпаю якимись невидимочками. Мені наче так трошки просто більш опрятніше виглядає. Ну, да, з хвостиком, коротше, трошки опрятніше. Коротше, треба йти одягатись.
Ну, по-перше, я думаю, що мене погано чути, тому я буду трошечки кричати. <laughs> По-друге, я одяглась. Просто джинси, просто чорний лонг. І, боже, дівчатки, як я її хотіла. Ви не уявляєте. Да, отак ми зараз поїдемо пити каву, купувати подарунки. І що, трошечки вигуляюсь. І вона, ви чуєте? Фабричний Китай, він шуршить. Ну, до речі, вона тепла, от вона тепла. Я думаю, ви 100% бачили, ви 100% бачили їх в інстаграмі, їх повним-повно. Тож всіх цьомкі-бомкі, побачимось з вами у наступному відео. Сподіваюсь, <laughs> формат Get Ready With Me такий от збалмошений. Я навіть слова нормально виговарювати не можу зранку. Тому я знімаю ввечері, коли мій мозок вже остаточно прокинувся. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео. Також не забувайте про мої соцмережі, інстаграми, тікі-токі. І ми з вами побачимось у наступному відео. Зовсім скоро. Грудень обіцяє бути насичений по відосам. Сподіваюсь, ну в мене так в планах. Тож підтримуйте це відео і побачимось з вами у наступних відео. Всім гарного тихого вечора, дня, ранку.